Ви хочете, щоб селищна рада їх ремонтувала? Ну будемо до вас звертатися.
Ось. Давайте знати. Тільки миру мене, нужні до миру.
За 13, дякую, Пилипович, рішення прийнято. Наступне питання. Матеріальні допомоги. 15. Дивіться, проекти рішення будуть на екрані, комісія бюджетна і освітня розглядала.
Я з ними стикаюсь по землі кожен день.
Та не треба, давайте голосувати.
Якщо якісь є питання, можу по кожному озвучити. Ми ж домовилися, військових не озвучую. Озвучую кількість
Немає.
По 3 минути.
людей і суму, яку виплачуємо. Так?
Все, ставимо на голосування.
Перше питання, Сереж, трошки буде швидше нас тут. Перше питання. Про виплату одноразової матеріальної допомоги учасникам бойових дій.
Ото, що ми робили.
Петрович, не треба проекти рішення, я озвучу зараз його. Учасникам бойових дій на території інших держав. На жаль, на сьогодні їх у нас 28 осіб. Всі воїни-інтернаціоналісти, які подавали заяви, отримали матеріальну допомогу у вигляді продуктового набору великого ящика продуктів від Червоного Хреста. При подачі заяви вони всі ці отримали. Данелія Вікторівна, роздали. Виплата по програмі захисників і захисниць 2000 гривень. Заяви подані, всіх осіб знайшли. Прохаю підтримати і проголосувати. Так, за 13 рішення прийнято. Наступне питання. Про виплату матеріальної допомоги при народженні дитини. За період з листопада по січень місяць надійшло 5 заяв. Виплата по 10 тисяч. Озвучувати?
Не треба.
Ні. Хто за, прошу проголосувати.
Що значить, означає, світу немає?
Дворя мене ж нема.
Ви бачите, народжуваність підвищилась, да?
Це з листопаду.
Це ж 9 місяців,
Так, 3 місяці.
Це ж з листопада місяця.
в тому місяці.
Ось як
І всі
Свят тоді був.
карта я
подали.
3
Це не
побачив багато таких.
місяці.
світом зв'язано.
Ні, ну то, що там скоротили, я бачив гінеколога чи акушера, то, мабуть, через те.
За 13 рішення прийнято. Да, звичайно, Антон Григорович, працюємо. Наступне питання про виплату одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям первинно мобілізованим, щоб ви розуміли, 8 осіб. Виплата по 5 тисяч гривень. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Ну да. Ну да.
106, 110.
Да.
За 13 рішення прийнято. Наступне питання 18. Про виплату одноразової матеріальної допомоги особам, які отримали поранення і контузії.
Да. Це що вже має?
Виплата одній особі, Радивонівка, хто 10 тисяч.
Ну, взагалі вийшов.
Хто за даний проект рішення, пакет документів наданий, комісії розглядалися. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Ні,
Так, за 13 рішення прийнято. Наступне питання 19. Про виплату одноразової матеріальної допомоги членам сімей, які знаходяться в пошуку безвісти відсутніх. Відповідно до програми «Турбота» виплата 5 тисяч гривень, виплата одній особі по Великій Багачці. Комісії розглядали, погодили до затвердження та виплатити. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. За 12, не голосував один, рішення прийнято. Наступне питання про виплату одноразової.
А хто не голосував?
Ну, він знає, хто, він вже знав, тільки сказали, що він не голосував. Так, наступне питання про виплату одноразової матеріальної допомоги сім'ям загиблих військовослужбовців. До комісії було подано 4 заяви, виплата по програмі захисників і захисниць по 10 тисяч гривень. Комісії погодили і виплатити. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Будь ласка, будьте уважніше.
Було 21.
Один Кротовщина і три Багачка.
Що я кажу, чиститься чи не чиститься.
За 13 рішення прийнято. Наступне питання. Виплата допомоги на поховання. Виплата 16 особам, жителям нашої громади по 1000 гривень, програма «Турбота». Комісії розглядали і погодили на виплату. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Дуже з листопада, так?
Ні, це за місяць.
О Боже.
Ні, просто там заяви на тільки з листопада. Ми ж кожен місяць стараємося виплату ж проводити.
Це реальні цифри.
За 3 місяці 5 родилося за місяць.
Народилось двоє.
1 до 5. Це завжди було. Це нормально.
Це дуже хороший ще місяць.
За 13 рішення прийнято. Наступне питання земельні. У нас земельний відділ присутній, керівник, я зачитую, якщо які будуть питання.
Головне, хай погода не
Ні, не земельні, у нас
Михайло Михайлович, присаджуйтесь.
ще постанови.
А, по постанові Кабінету міністрів. Виплата двом особам. Ви молодці.
Ну так лічильна комісія.
Ще двоє.
Все нормально.
18 получается.
Виплата двом особам по 3,5 тисячі гривень.
Троє.
Хто за даний проект рішення комісії погодили, програма «Турбота». Це тих, в кого немає стажу людей. Прошу проголосувати. Отож для цього ви в мене тут і є.
Угу.
Відповідально працює.
Відповідально.
Ну, потому що.
Це ж сільської
Ну да.
З досвідом перевести на постійну основу.
ради. За 13 рішення прийнято. Так, переходимо до земельних питань. Земельна комісія зауважень до жодного проекту рішення не надавали ж, ні? Все добре, погодили до затвердження.
Пакетом проголосувати.
Так. Ні. Перше питання про затвердження техдокументації землеустрою для будівництва і обслуговування житлового будинку Кулиничу. Проект рішення затвердити технічну документацію. Це під власним будинком. Хто за, прошу проголосувати. Григорівка.
13 проходить.
Тут проходить 12.
За 13 рішення прийнято. Наступне питання. Затвердження техдокументації землеустрою для ОСГ Кулиничу.
На затвердження. Два комісії.
Площа 10, площею 0,41 гектар. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Насічка.
Хто вас тим?
За 13 рішення прийнято. Про затвердження техдокументації землеустрою для ОСГ Ріпенко Людмила Борисівна. Проект рішення затвердити. Площа 03292, Степанівка. Також. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Підробів спадкоємці, да? За 13. Рішення прийнято. 26 питання. Про затвердження техдокументації землеустрою для ведення ОСГ селянського господарства.
Я за. А Я тут же ж не таке Я не піду.
Ріпенко Людмила Борисівна, також спадщина 02570 гектар, Степанівка. Хто за, прошу проголосувати.
Я за, так ото ж я ж ну да.
Чи ти знаєш? Ні, чи ти знаєш?
За 13 рішення прийнято.
Вчора балакали.
Наступне питання. Про надання згоди на виготовлення техдокументації землеустрою для ведення товарного ОСГ виробництва ПП «Агрофірма Комагро». Проект рішення надати згоду на виготовлення технічної документації відповідно до договору оренди землі, яка розташована в межах села Степанівка. Техдокументацію подати на затвердження. Комісія земельна розглядала, рекомендована до надання згоди. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Площа 01694.
Під пекарнею вдруг хто хоче. За 13 рішення прийнято. Наступне питання про затвердження техдокументації землеустрою для ведення товарного виробництва СФГ «Грунтознавець». Проект рішення затвердити технічну документацію. Так, площа 02 га. Так, передати в оренду на 49 років. Орендна плата 3% від ВНГО. Витрати на реєстрацію договора покласти на орендаря. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. А тепер треба 12 голосів. Ви ж не голосуєте, да, Володимир Володимирович?
А я проголосував.
Я вам і кажу, попереджаю.
Прокурор розбереться, нехай.
Керівник СФГ.
Я проти проголосував.
За 12 рішення прийнято. Встигли просто. Я ж озвучую, якщо я, пойміть, якщо я щось так коментую, слухайте уважно.
Він хоче реєструвати договір.
Так.
Хоч раніше було.
Далі, наступне.
Він хоче чи не хоче реєструвати, ми не поняли.
Та він то дуже хоче, так аж дуже просто.
Ну я десь там.
Так, наступне питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для городництва Кулику Юрію Миколайовичу.
Надо побіжимося, не проти.
Проект рішення затвердити проект, передати в користування 0,5 га на 7 років, встановити орендну плату 6%. Укласти договір оренди відповідно до чинного законодавства. Комісія розглядала земельна, погодили про затвердження. Ставлю на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Це рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації і передачу у власність. Пасько.
Це воно завідомо не буде проголосоване.
Я може зв'язку.
Кількість голосів.
Зняти з розгляду.
Ні.
А як?
Давайте всі за, того що ми ж всі за, в принципі,
Давайте проголосуємо, а тоді воно просто буде яке
Рішення
але не
вже.
не прийнято буде.
хватить, я ж накладу, буде рішення не прийняте в зв'язку з недостатністю кількості голосів.
Рішення не прийнято.
Да, та і все.
Проект рішення розглядаємо про затвердження техдокументації для будівництва, обслуговування і передачу у власність Пасько Катерині Максимівні. Проект рішення затвердити техдокументацію, передати у власність і право власності посвідчити згідно чинного законодавства. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. За 13 рішення не прийнято. Переходимо до наступного питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для городництва Гладкій Могилі Ользі Іванівні. Проект рішення затвердити проект, передати в користування на умовах оренди 0,1 гектар на 7 років в межах селища Велика Багачка, встановити орендну плату в розмірі 6% від НГО. Договір оренди укласти відповідно до чинного законодавства. Комісія погодила проект рішення на екрані. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Фамілія Могила.
За 13 рішення прийнято. Наступне питання про затвердження техдокументації землеустрою так, земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку Бондар Ользі Юріївні. Проект рішення затвердити техдокументацію. Це спадщина, так? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. За 13 рішення прийнято. Наступне питання про затвердження техдокументації землеустрою для ведення особисто селянського господарства Бондар Ользі Юріївні. Проект рішення затвердити техдокументацію. Також спадщина. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Бачите, даже вас не хватило.
Угу. У вас чуйка.
Ну, то що я хитра, що таких я вже не вийшли проти соціальних працівників, то не вийшло. За 13 рішення прийнято. Я всі Дякую.
Це можна було б здогадатися.
Наступне питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для городництва Галушці Світлані Петрівні. Проект рішення затвердити проект, передати в користування на 7 років площею 0,60 га, встановити орендну плату земельну ділянку 6% від МГО і укласти договір оренди відповідно до чинного законодавства. Проект рішення затвердити. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. За 13 рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження проекту землеустрою земельної ділянки в користування на умовах оренди для городництва Федотовій Алі Миколаївні. Проект рішення затвердити проект, передати в користування земельну ділянку площею 01638 га на 7 років, орендна плата 6% і договір оренди укласти відповідно до чинного законодавства.
Я туди не.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. За 13 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про державну реєстрацію права комунальної власності земельної ділянки. Проект рішення провести державну реєстрацію права комунальної власності площа 004 га За адресою вулиця Каштанова, 11, Велика Багачка. Це, щоб розуміли, біля Каштана, там де цей Бут Олександр Іванович, що ми там земельна ділянка була, проводимо державну реєстрацію права комунальної власності. Для того, щоб провести, необхідно це рішення. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Ой, це рано.
За 13 рішення прийнято. Дякую, Михайло Михайлович, ви були сьогодні невичерпно цікаві. Так, наступне питання. Про затвердження штатного розпису комунальної установи Центр надання соціальних послуг виконавчого комітету селищної ради станом на 1 січня 2026 року. Це питання було винесено на розгляд сесії додатковим. Пояснюю, чому така необхідність була, тому що Кабінет міністрів прийняв постанову 26 грудня 2025 року і до видачі розпорядження не було надано вичерпної інформації, яким категоріям осіб піднімається посадовий оклад, яким посадам. І тому питання це я не виносила, допоки не надали Мінсоцполітики роз'яснення. І тому, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів, пропонується підвищити посадові оклади. Постійні комісії депутатські, це бюджетна і освітня комісія, одностайно не погодили для розгляду, погодили лише, щоб сесія розібралася. Тому, зважаючи на ту ситуацію, як вчора проходила обговорена комісія, я думаю, що сьогодні було б доречно заслухати керівника територіального центру і начальника відділу соціального захисту, прийняти до уваги думку старост наших, що це означає, коли востаннє ми призначали, встановлювали посадові оклади. Це стосовно тих соціальних працівників, які безпосередньо в першу чергу обслуговують наші незахищені верстви населення. І щоб була зрозуміла моя позиція моїм депутатам, я хочу сказати, що, мабуть, пріоритетом в тім словах, що я хочу сказати, я скажу, що якби це б піднімалося органам місцевого самоврядування відповідно до постанови Кабміну, то це б не обговорювалося. Але це приймається рішення до наших соціальних працівників, які обслуговують наших важких людей, в тому числі ветеранів війни. І ні в якому разі я не хочу нікого образити з тих людей, які перебувають на сьогодні на обліку.
Мандет барить.
Я вам хочу сказати, вчора звучали питання, що обслуговуються ті, в кого діти тут є на території громади, що можуть діти допомогти. Як з'ясувалося, є різні види соціальних допомог категоріям пенсіонерам і інвалідам. Є допомоги, ну, Миколайович розкаже, ті, що надаються перукарі, наприклад, масажі, це можуть всі пенсіонери отримати і інваліди. А є категорія осіб, за якими доглядають соціальні працівники. Є лежачі соціальні працівники, з якими також територіальний центр і наша соціальна служба соцзахисту співпрацює із Проліском, і з Червоним Хрестом, і забезпечують засобами гігієни. І якщо брати до уваги, що на обслуговуванні перебуває 210 осіб, якщо не помиляюсь, 230 осіб, а соціальних працівників у нас 20, при нормі навантаження на людину від 6 до 8 осіб, по Багатці є і 12. Я хочу сказати, дійсно, обслуговувати 12 осіб у Багатці, це соціальний працівник повинен 2 або 3 рази в тиждень прийти до цієї людини. Різні види послуг замовляє той, хто на обслуговування. Але коли ми візьмемо соціальних працівників, які обслуговують Мала Решетилівка, Буряківщина, ті, що не попадають навіть у наші, так чого далеко ходити, скелі. Це людина, яка повинна обслужити, наприклад, беремо навіть 6 людей і протягом тижня двічі або тричі до цієї людини прийти, принести їсти, обслужити. Я просто розумію, що, можливо, на сьогодні, я ніколи не думала, що ми так будемо голосувати, коли я зверталася до депутатів, щоб 7 тисяч на руки люди ці получали. Ну, я вам скажу, сьогодні взагалі відсутні ті депутати, які просили соціального працівника, знайшли соціального працівника. Ну, цей соціальний працівник зараз від обслуговування деякої особи нашої громади відмовляється. За 20 тисяч сказала, не піду. На сьогоднішній день питання це відкрите. Ситуація по селах також нелегка. Чому? Тому що якщо брати Балюки, то це дуже велика проблема знайти соціального працівника. По яким у нас, знаєте, Люба Кузнєцова, яка обслуговує багато якимівських людей, вона сама вже знегодилася. І ми не знаємо, кого ми знайдемо на 7 тисяч, щоб вони обслуговували 6-10 людей. Миколайович, я думаю, що краще вам розказати, можливо, питання більше, ви компетентніші більше.
Питання.
Яка ваша позиція?
Так а в чому тут
Виходьте, виходьте сюди, Миколаївич.
Яка ваша позиція?
питання? Чому не можемо додати?
Я зараз бігом розкажу.
Я просто вам скажу, коли нас би в залі було 20 чоловік або 15, ризикувати одним голосом я не хочу.
Я видав.
Я хочу доповісти вам ситуацію, яка є, і щоб ви зрозуміли, що коли нам кажуть додати педагогам на 40%, ми також додаватимемо, тому що нас зобов'язують. А тут якби рекомендують. Постанова Кабміну несе рекомендаційний характер. Це коли і органам місцевого додають, але ці люди, оці 20 чоловік, вони чекають. Вони сьогодні сюди не прийшли, тому що я сказала, що я запрошую бухгалтера і соціального керівника вашого. Але ці люди могли сьогодні бути тут. І мені не хотілося, щоб ми тут пояснювали, чому ми не хочемо їм підвищити зарплату. Щоб ви розуміли, на руки це 12 тисяч у місяць отримувати це соціальний робітник буде. Будь ласка,
Кажіть вашу
Та їм
Миколайович.
позицію, не будемо голосувати, Оля Сергіївна.
об'їздить час.
У березні мандьоса за
Дивіться, я зараз бігом об'ясню.
Ось давайте.
100 рублів, за 100 тисяч піде.
Я обіцяю, що градація з обслуговування буде. Але розумієте, якщо людина, в якої є тут дочка, працює, але під ті критерії по допомогах вона попадає. Да, ми не можемо безмежно додати працівників соціальної цієї служби. Розумієте, не можемо безмежно додати. Хоча щороку, щодня, ось прийшов сьогодні лист Департаменту соціального захисту. Надали методичні матеріали щодо взаємодії з питань надання соціальних послуг ветеранам війни, членам їх сімей та іншим категоріям. Тобто ми розуміємо, що з кожним днем категорія цих осіб збільшуватиметься. Будь ласка, Миколайович.
<clears throat> Доброго дня всім. Дивіться, яка ситуація. На сьогоднішній час надання соціальних послуг на грані зникнення. Чого я так вроді грубо кажу? Тому що соціальні працівники в основному по селах за зарплату 7600. Коли кажуть там 8, це нарахування, на руки я кажу. За такі гроші, ну, по селах працювати, вони згодні того, що як, нема стаж, нема вибору, осталося когось пропрацювати 2-3 роки до пенсії.
Стажу немає.
Коли постає питання знайти заміну на період відпустки, ми не можемо його знайти, тому що за такі кошти люди взагалі, ну, не соглашаються працювати.
Проблема.
І коли нема в нас заміни, коли люди будуть розраховуватися, ми просто будемо закривати участки по старостатах. Тобто послуги взагалі надаватися не будуть. І я думаю, це не буде краще старостам, допустимо. Ну, тобто, оці всі бабусі, там, які 10 чоловік, той соціальний до них не ходитиме, це буде на плечах старост, да? Ну, образно.
Коли ми не виїжджатимемо із мобільною бригадою туди, вроді так воно і грубо, перукар, да? Широка долина, перукар користується, ну, регулярно, так, всі задоволені. Ну, тобто, це я зараз вам загалом кажу. Тобто, кажеться, в 2,5 рази, це багато, але, ну, 12 тисяч. Це багато людині, яка йде від Маркетопта в Скелі, або від Маркетопта Мала Решетилівка.
Або на Малу Решетилівку.
Або Гарнокут.
Ну,
Або в парк до
Та в Гарнокут
Ну
Мандьоса, дома до
теж
не просто йде, вона ж йде і
Мандьоса можна.
3 кілометри.
працювати там же ж.
працювати, да.
А що таке
І по дорозі, ну, то есть,
Там дойти тільки труд.
Мандьоса з лікарні вигнали.
а коли, ну, люди у нас ці розрахуються, ми не знайдемо людину. Ну, просто ми шукаємо людину, залишається то, що 2 роки до пенсії, допустимо, залишилося. Їй десь треба пропрацювати, щоб не на біржі.
Хто проти?
Ну, то есть, отака ситуація. І ми просто ці соціальні послуги не надаватимуться, і все. І це все ляже на селищну раду, скарги, це буде Полтава давити, ну, то есть,
Катастрофа буде.
Олег, і сніг розкидаю в селі.
ну, це багато, це зимній сніг, літо.
Так а чого нас говорить? Дайте голосувати, що нас говорить?
Ні, я хочу
Потім дивіться, ще хотів сказати, <clears throat> якщо виникали питання, що є діти. Діти, ось 230 чоловік лежить список, ті, що на обслуговуванні, там, коли почався ковід, Полтава давила, що люди, які потребують, бояться виходити із домів, щоб забезпечили їх продуктами, ну, по мірі можливості ми брали цих людей. Але дивіться, зняти ми їх не можемо, бо закон нам не дозволяє їх зняти. Тут моніторинг в основному тих людей, ми промоніторили дітей в старостатах, ну там 2 чоловіки, чесно скажу, є. Але щоб їх зняти, коли є оцінка потреб, люди ці, вони підпадають під цю категорію. І ми можемо взяти це, якщо ми на сесії, допустимо, чи, я не знаю точно, чи на виконкомі, Дмитро Іванович, що селищна рада вводить, що діти на території проживають старостату, то ми їх знімемо, але по закону ми їх зняти не можемо. Ну, це там два є такі це.
Але ж все одно нам доведеться знімати, тому що нас збільшують.
Але по оцінці потреби вони, ну, приполягають.